Фахівці продовжують опрацьовувати заяви від жителів громади, чиє майно постраждало від російської агресії. Уже нараховано більше 2 мільйонів гривень відшкодувань. Про це під час щопонеділкової апаратної наради повідомив Олексій Трегуб.
До системи надійшло 552 повідомлення про пошкодження майна, із їх 548 опрацьовано. Також було нараховано за цей час 2 мільйони 051 тисячу гривень відшкодувань. Також на опрацюванні знаходиться 119 заяв від мешканців нашої громади. Також на сьогоднішній день спільно з Центром надання адміністративних послуг проводимо роз'яснювальну роботу щодо подання заяв до системи «Дія».
Микола Нога дав вказівку прискорити роботи в цьому напрямку. Станом на сьогодні на обліку в управлінні праці і соціального захисту населення перебуває 6379 внутрішньо переміщених осіб. Про це відзвітувала начальниця управління Антоніна Найметенко.
Внутрішньо переміщені особи з лютого місяця щомісячно будуть продовжені їм виплати, поки таке рішення було прийнято на рівні держави, тому не треба хвилюватися. Всі, хто отримував у січні допомогу як внутрішньо переміщені, вони будуть її отримувати із лютого місяця. Такі рішення будуть прийматися щомісячно на рівні держави, ми будемо інформувати.
Міський голова поцікавився у Наталії Сергейко, як просуваються роботи з побудовою Шостці школи underground, яку активно обговорювали протягом останнього тижня.
По школі underground тривають ремонтні роботи, є певні напрацювання. Найближчим часом також плануємо відрядження до Харкова з метою ознайомлення з цією школою підземною, яка будується в місті Харків.
З такою пропозицією будемо вишуковувати якісь невеликі кошти, але документацію треба шліфувати. Після нашої розповіді навіть BBC видало таку невеличку заметку, де написали, що в Україні будуть створювати школи underground. Вони не написали, що в Шостці, вони не написали, що на Сумщині. Але такий напрямок є.
Також Микола Нога зазначив, що це потребує зовсім іншого підходу до організації усього навчального процесу.
Це зовсім інше. Далі ми на минулій неділі проводили таку роботу і на цій будемо проводити вже в слідучому напрямку. Вчителів треба вчити, по-новому вчитися. Тобто в цій школі непрості вчителі повинні бути, не те, що взяв з одної школи, поставив туди вчителя.
Це повинні бути креативні, активні, зовсім з іншим підходом, щоб ми створили от такий заклад, який зовсім по-іншому відноситься до дитини, до молоді, де знання – це в першу чергу, а не дисципліна вихована.
Ольга Ткаченко проінформувала, що наразі деякі дороги у громаді є непроїзними. Це пов'язано з паводком на річках.
Згідно інформації регіонального офісу водних ресурсів у Сумської області, внаслідок нестійкого температурного режиму продовжується підвищення рівня води в басейнах річок громади. Особливо ми це бачимо по заплаві Десни. Частина території, яка межує Чернігівської області від Остроушки, Новгород-Сіверський, не є проїзна і затоплена. Існує загроза затоплення по окремим селам нашої громади, в частності Новгород-Сіверська сторона, Пирогівка.
Обговорили під час апаратної наради проблему відсутності у Тиманівці пожежної команди і спеціалізованого пожежного автомобіля.
Що ми напрацювали за минулу неділю, те, що я давав доручення знайти варіанти пожежного ремонту автомобіля або перестановки автомобілів, щоб забезпечити кращий захист пожежної безпеки на півночі нашої громади.
Спільно з управлінням надзвичайних ситуацій Шосткинської міської ради, з підприємством Шосткинська міська водолазно-рятувальна служба працюємо над даним питанням. Зараз на сьогоднішній день вивчаємо і опрацьовуємо питання відновлення водонапірної башні в селі Тиманівка, а також створення на базі Чапліївки пожежного депо. І також вивчаємо ремонт автомобіля.
Давайте спільно з Ольгою Олександрівною, у їх теж є напрацювання, наскільки я знаю, з цього питання. Контактуйте і давайте не завершувати, а розгортати цю роботу. Ми не повинні забути і залишити так, як було.